Сторінка 106. Олександр Олесь, 1878-1944 роки. Олександр Олесь, справжнє ім'я та прізвище Олександр Кандиба, відомий у літературі передусім як тонкий лірик. Він належить до тих людей, яким довго чекати слави не довелося. Адже на другий день після виходу у світ його першої збірки віршів «З журбою радість обнялась», він прокинувся знаменитим. Поезія Олександра Олеся відразу припала до душі читацькому колу. Недарма Леся Українка заявила, що він її випередив і тепер писати вірші поетесі не варто. З поезією Олександра Олеся ви ознайомитеся в 10 класі, а в 5 класі вивчатимете віршовані оповіді «Заспів», «Україна в старовину», «Похід на Царгород» і «Ярослав Мудрий» із книжки «Княжа Україна». Її сюжет постав на основі літописних даних, тож, читаючи, ви поринете в сиву давнину. Сподіваємося, вам буде цікаво перенестися ніби машиною часу на 1000 років назад і познайомитися з князем, якого народ нарік мудрим. А ще ви прочитайте казку Олександра Олеся «Микита Кожем'яка», що написана для постановки на сцені. Вона створена на основі сюжету одноіменної народної казки.